Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо з вами про вплив місяця на клювання риби та за якого місяця краще клює риба. Так що буде цікаво. Поїхали! Незважаючи на те, що вплив фаз місяця на клювання риби не всіма сприймається як важливий фактор, такий як, наприклад, тиск або вітер, його не можна недооцінювати. Загально прийнятим фактом і те, що це живі організми, зокрема людини, схильні до впливу умов довкілля. Місяць є супутником, що обертається навколо Землі. Воно впливає на гравітацію та на магнітні поля. Повний цикл, протягом якого місяць обходить Землю, становить двадцять дев'ять і п'ять діб і називається місячним місяцем. У свою чергу місяць ділиться на вісім фаз, які ви можете бачити на картинці. Молодий стан, коли місяця не видно, молодий місяць, перша чверть, місяць, що прибуває, повний місяць, коли освітлений весь місяць, спад місяця, останній четверть та старий місяць. Теорія впливу місяця на рибу, вивченням впливу місяця на водних мешканців займалися різні рибалки та вчені. Найвідоміших з них Джон Олден Найт та іхтіолог Нікольський. Було запропоновано американським Джоном Олденом Найтом ще в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Відповідно до його теорії, основними чинниками, що сильно впливають на клювання риби, є сонце, місяць і пов'язані з ним впливом та припливом води. Найт вивчив понад двісті рибальських звітів і з'ясував, що дев'яносто відсотків риби було спіймано на період молодого місяця та у темний час доби. Нікольський присвятив цьому питанню досить багато часу і зміг довести теорію взаємного зв'язку місячного циклу та поведінки риб. Він зробив такі висновки. Під час припливу та поверхню піднімається багато їжі через затоплених великих ділянок водою. Риба в цей період і мирна та хижа активна. Кількість відбитого сонячного світла залежить від погоди, хмарності та фаз місяця. Чим більше світла, тим вдаліша рибалка. При якому місяці краще клює риба, зараз існує кілька різних версій впливу фаз місяця на клювання риби. Розглянемо основні. Перше, згідно з першою версією, вважається, що дев'яносто відсотків уловів за все життя припаде на фази повного місяця та молодого. Ідея лову на фазах місяця полягає в тому, що чим більший вплив, тим активніша риба. Найсильнішим впливом трапляються двічі на місяць під час молодого та повного місяця. Ця версія найбільш актуальна. Приплив та відплив найбільш виражені, наприклад, на узбережжях океану. Друга версія говорить про те, що саме в дні молодика і повного місяця спостерігається найвища рибна активність і відповідно її клювання. Відмічено часом для риболовлі вважаються дні молодого місяця, які починаються через три дні після молодика і кілька днів за ти-, на тиждень до молодика.
На екрані відображено двадцять вісім стадій місяця, незважаючи на те, що місяць складається з двадцяти дев'яти з половиною діб. Справа в тому, що молодик і повний місяць тривають трохи більше, ніж одну добу. Також є ствердження, що ловити рибу слід тільки в повний місяць вночі. Теорія тут така, що світло місяця дозволяє рибі краще бачити, адже при цьому приємну ясну теплу місячну ніч постояти зі спінінгом на березі та половити рибу без допомоги набридливих лікарі-, літа-, ліхтариків – непогана ідея. Можна спробувати зловити хижака на поверхностні приманки, проводячи їх місячною доріжкою. Все ж таки виникає питання, як же ж визначитися з клюванням по місяцю? Існує багато сайтів, де вказано, яка фаза місяця відповідає дню календаря. Наприклад, на десяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року випадає молодик. Отже, за другою теорією, клювання буде чотирнадцятого або по вісімнадцяте лютого. За теорією третьою, на рибалку треба йти на день молодика, тобто десятого лютого. Фаза місяця, морська та океанічна рибалка зовсім інша справа, коли мова заходить про морську або океанічну рибалку, адже саме місяць винний у таких явищах, як припливи і відливи. Але не лише вона. Сонце також впливає. Це дивовижне явище природи. Найвищі припливи і відпливи, так звані сизигії, відбуваються в період молодика або повного місяця, коли положення Сонця, Землі та місяця відносно один до одного знаходяться на одній лінії, і обидві небесні тіла по відношенню до нашої планети діють синхронно. Коли місяць знаходиться за Землею щодо Сонця, настає повний місяць, а коли перед, то відповідно молодик. У першу та останню чверть фаз місяця, коли освітлення половини її видимої частини припливи відпливи виражені найменшою яскравостю, але саме в цей період клювання максимальне риби під час припливу найбільш інтенсивне. Можливо, тільки через це ствердження про те, що молодий і повний місяць клює слабо, було автоматично перенесено на прісноводні водойми. Насправді, на наших внутрішніх озерах, водосховищах і ставках також бувають цикли припливів та відпливів, але вони мікроскопічно малі через неповномірне порівняння води. Висновок з цього всього перераховано слід зробити такий. На великих водоймах при морській або океанічній риболовлі клювання риби значно більше впливає під час припливу. Пояснюється це тим, що вода підтоплює берег, на якому велика різноманітність корму, та риба про це знає, відповідно, у цей прагне до берега. У різних своїх циклах місяць дає різні кількості світла і відповідно освітлення водойми змінюється, а разом із ступенем освітлення змінюється і поведінка риби. Світло місяця дозволяє рибі краще бачити, а відтак і краще полювати. Але не варто сліпо сподіватися тільки на місяць. Якщо погода не спекотна, то орієнтуватися в першу чергу потрібно не на неї.
І все-таки жоден учений не зможе дати точну відповідь на те, чи місяць впливає на клювання чи ні. Кожна рибалка повинна спиратися насамперед на свої знання, спостерігання, досвід, а от і керуватися чи ні йому календаром рибалком, місячними фазами чи всім іншим – особиста справа кожного рибалки. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все. З вами був канал Best Fishing, Петюнчик. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, підписуйтеся на наші соціальні мережі, Facebook, Instagram, також є TikTok, сторіночка. Бувайте здорові! Все буде Україна! Слава З С У! Побачимось на риболовлі!